Вам потрібно залишатися спокійними. Друге, не відповідати. Ні в якому разі ви на це не відповідаєте. Якщо ви відповідаєте, ви вже берете в цьому участь. Розумієте? Третє, вам потрібно робити скріншоти всього, що вам пишуть. Четверте, заблокуйте кібербулера. Вмієте заблокувати? Молодці, супер. П'яте, подати скаргу в відповідні органи, чи навіть на сайті, якому вас е, булять, є подати скаргу або поскаржитися на користувача. Є? Добре. Наступне. Поділись своїми переживаннями з дорослому, якому довіряєш. Є такі у вас? Хто це може бути?
Батьки.
Батьки.
Батьки, так? Може бути хтось в школі, може бути якийсь працівник поліції, якщо ви з ним так в тісних стосунках, ви знаєте, це друг сім'ї, так?
Звертайся до мене.
У нас є працівники поліції, з якими ми дружимо. І останнє, не бійся вживати рішучих заходів. Яких рішучих заходів? Яких рішучих заходів ви можете вживати?
Поліція.